Ну, звичайно, я тобі купив подарунки. Я ще встигаю.
Та встигаєте, ще 10 хвилин маєте до закриття.
Я просто не знаю, як вона відреагує на ці подарунки. А ви, типу, будете моєю дружиною, я подивлюсь на реакцію.
Можна?
Кохана, вот тобі міні-мотика.
Я тобі що, хоч раз сказала, що люблю город? Може, тебе десь там в драцені прикопати нею, а?
Рушнички на кухню.
Я тобі що, наймичка на кухні стояти?
Бавимо трішки романтики в наші вечори.
Це red flag.
Це експериментальний.
Корм для папуги? Нащо ти мені постійно про то, що нагадуєш від. Ой, сльози видавити радості.
Ну я не знаю вже що, ну що таке?
Фарба для взуття, це дуже класно. Якраз пофарбуєш собі капчики і підеш нафіг з нашої хати.
Я так розумію, це не варіант.
Ні, ви чого, 700 гривень треба брати по-любому. Тільки не дари.
І отаке ж м'ягеньке.
Там плед всередині, бери. Будеш спати на балконі зі всіма подарочками, пледом накриєшся.
Ну, парфуми ти точно любиш.
Гарно. Супер. Фантастика.
Ну що це виходить, що їй нічого не сподобається?
Та ні, все супер. У вас чек більше, ніж 490 гривень. Ви можете виграти прикраси від Minimal або будівельний інструмент.
Це до дня всіх закоханих?
Ні, то до кінця місяця.
То я піду ще понабираю, хочу шуруповерт.